Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Народний депутат від партії «Голос», представник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Сергій Рахманін заявив, що контрнаступ наших військових у Херсонській області йде на кількох напрямках, зазначивши також, що росіяни накопичили достатній резерв. За оцінками Рахманіна, наші військові наступають широким фронтом на півдні, на кількох напрямках одночасно. Наскільки можна судити, є намір охопити угрупування російських військ на сході від Херсона між річками Інгулець і Дніпро з метою подальшого оточення, пояснив депутат. Водночас він зазначив і те, що угрупування ЗС РФ у Херсонській області розширилося. Привезли величезну кількість техніки та боєприпасів від 20 до 25 тисяч військовослужбовців, тобто підкріплення досить серйозне. Ідуть досить запеклі бої, пояснив Рахманін. Ефективність наступу залежатиме від можливостей ЗСУ, від наявних резервів, які дозволили розвинути успіх. Один із населених пунктів, який вдалося відвоювати українським військовим – Сухий Ставок. Наші зламали лінію оборони. Це успіх кріпити і розвинути, але там відкрита місцевість, що ускладнює наступ. До того ж, противник має перевагу в артилерії та авіації, зазначив нардеп. Наскільки наступ виявиться ефективним, залежатиме від того, на які сили та засоби спиратиметься українська сторона, які резерви може залучити, щоб розвинути успіх, пояснив він. На Херсонщині специфічний рельєф, степ, мало лісів та серйозні водні перепони. Відкрита місцевість ускладнює контрнаступ ЗСУ у Херсонській області. Водночас у противника, як і раніше, значна перевага в авіації та артилерії. Росіянам вистачає озброєння, у них практично необмежений запас боєприпасів. У них різного заліза від старого до досить сучасного багато, пояснив Рахманін. Вони готувалися до війни практично з усім світом не одне десятиліття. Водночас у лавах ЗСРФ не вистачає кваліфікованих кадрів із достатньою мотивацією. Не вистачає вправних артилеристів, зв'язківців, значних втрат у ПДВ. У лавах спецназівців морської піхоти, сказав експерт, орієнтовно вони втратили до 20% командирів різного рівня. Тому російський наступ захлинається навіть там, де їм вдається тимчасово перехопити ініціативу. Нардеп також вважає, що 24 лютого Залужний опинився на своєму місці. На його думку, наразі немає об'єктивних причин для пошуку заміни головнокомандувачу. Представник «Голосу» сподівається, що розбіжності та тертя, які завжди присутні між посадовими особами, а особливо у воєнний період, не позначаться на ефективності роботи ЗСУ. Крім того, за словами нардепа, закон про ленд-ліз дозволить максимально спростити механізми передачі озброєнь і повноцінно запрацює він з осені. При цьому це не означає, що восени США завалять Україну зброєю, оскільки багато залежить від політичної волі, скільки, коли і що Україні готові надати. Президент США вже зараз може видавати розпорядження про прискорення постачання зброї зі складів Міноборони зарубіжним країнам та організаціям у межах своїх спеціальних повноважень. Президент Байден керується власними міркуваннями безпеки та геополітики. Щоразу, коли приймається рішення про відправлення наступної партії зброї, враховується за та проти. Чи не призведе це до неефективного використання зброї? Чи не зазнає він зайвої критики з боку політичних опонентів? Чи не спровокує РФ, пояснив нардеп побоювання президента США. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.